Була земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів у той вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як не вимов віршам не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипав.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки у чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб воєнний зловісний вітер був розвіяним вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках, нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки у чистому небі, а космічні.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат герою, бронежилет і не секрет для всіх, тепер ти великий воїн і солдат. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що у ряд, від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. Живи, живи, герой-солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка. Все знову буде добре, брат. Не буде більше рвати град над головою, і тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад. А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад. З війни, з безодні, живи, живи на цій землі, святій і рідній Україні.
А на дворі сонечко і весна, і не скажеш начебто, що війна, тільки в серці щем, а в очах сльоза, бо далеке гупання не гроза, бо шляхами рідними ворог йде, за собою смерть і біду веде, та не стане плакати наш нарід, бо ми сильний, мужній козацький рід. Разом переможемо! Слава Україні!
Милі, хороші дорослі, забороніть війну, а я різнобарвими зорями прикрашу для вас весну. І ще намалюю вам сонечко, що буде завжди сміятись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Найрозумніші дорослі, щось чим скоріш зробіть, і ту війну страшенною як-небудь проженіть. А я наліплю вам із піску хатиночок, щоб гратись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, діти бояться спать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не знає ніхто у світі, за що усіх часів безневинні вмирають діти.